Акафіст святому священномученику Киприану. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти, зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо живо е, должникам на винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Обраний від служіння дьявольського, на служіння Богу до собору святих зарахований, священномученику Кипріане, моли Христа Бога, щоб визволитися нам від сітей лукавої перемогти світ, плоть дьявола, щоб ми взивали до Тебе. Радуйся, священномучениче Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Маючи розум недовершений для пізнання небесного, ти старанно трудився, святий Кипріане, вивчаючи демонські лже хитрості Але, пізнавши неміч бісовську, бо вони бояться Христа, навернувся до пізнання Бога істинного, і тому тебе величаємо так. Радуйся, що демонські хитрощі переміг, радуйся, що обману його служіння викрив, радуйся, що змія лукавого посоромив, радуйся, що християнство прославив, радуйся, бо ти є мудріший від мудрих світу цього, радуйся, бо ти є розумніший від розумних, радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Сила Вишнього просвітила твій розум, блаженний Кипріане, коли, не маючи успіхи в чарівництві проти Юстини, біси сказали тобі: ми тремтимо і боїмося сили Христа, яким відганяє нас діва Юстина. Ти ж відповів: ви Христа боїтеся, але розп'ятий на хресті є сильніший за хрест, тому ти прийшов у храм Господній, щоб співати з усіма вірними. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя! Маючи розум просвіщений силою з висоти, прийшов Кипріан до пресвітера просити хрещення, але той, боячись лукавства чаклуна, не прийняв його. Кипріан же пішов до храму Господнього, і там під час літургії, коли діакон виголосив оголошення «Вийди», ти сказав: не вийду з храму, доки не прийму хрещення. Ми ж твоєму напоумленню радіючи співаємо так. Радуйся, сило з висоти просвіщений, радуйся Господом напоумлений, радуйся, що пізнав силу Христа, радуйся, що відігнав від себе демонів, радуйся, що життя своє виправив, радуйся, що стопи своєї церкви до церкви спрямував. Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Буря помислів охопила Кипріану, як йому прийняти хрещення, тому найперше, взявши свої чародійні книги, переніс їх на середину міста і там спалив їх, співаючи Богові Алілуя, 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 Алілуя.
Пресвітер, почувши, що ти премудрий, маєш благий намір стати християнином, хрестив тебе і поставив ченцем у храмі, через те ми співаємо тобі. Радуйся, що духи злоби переміг, радуйся, що книги чародійні спалив, радуйся, що захотів ти стати християнином, радуйся, що прийняв святе хрещення, радуйся, що подвигами і чеснотами прикрасився, радуйся, бо ти пресвітером наставлений. Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Боготканий одяг святого хрещення прийнявши, Кипріане всехвальний, ти гаряче молився Богові за прощення раніше вчинених гріхів, з усіма християнами співаючи Богові Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Пресвітер, побачивши подвиги і труди твої, священномученику Кипріане, піст, часті нічні бдіння, коліно е, схилення, сльози і молитви, після випробування поставив тебе діяконом. Ми ж, дякуючи Богу, прославляємо тебе, радуйся, що день і ніч з покаянням до Бога взивав, радуйся, що за прощення гріхів молився, радуйся, що показав приклад виправлення, радуйся, що молитви до Господу в сльозах приносив, радуйся, що дорогу до спасіння пізнав, радуйся, що полум'яну любов до Христа виявив, радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічники і молитвенниче у душах наших. Образ християнського благочестя, Діві Юстини наслідуючи, священномученику Кипріане, ти відкинув нечестиве вчення і, охрестивши воістину християнином, довершеним явився, устами своїми та чистим серцем з вдячністю співав Богові Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Коли засіяло в серці твоєму світло божественної досконалості, богомудрий Кипріане, ти прийняв сан священика, а потім і єпископа. Тож благаємо тебе, просвіти наші серця твої молитви і гаряче взиваємо до тебе. Радуйся, що в сан єпископа посвящений, радуйся, що на орлину висоту піднесений, радуйся, місто, що на вершині гори стоїть, радуйся, світильнику, який перед Богом горить. Радуйся, молитвеннику до Христа невтомний, радуйся, учителю Богом дарований, радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічники і молитвеннику о душах наших. Новий премудрий лікар явився ти світові, священномучениче Кипріане. І Господь, бажаючи, щоб усі спаслися, дарував нам цього молитвенника, заступника, цілителя від піднебесних духів злоби, бесідами, бо повчаннями твоїми про Бога багатьох ти приводив до покаяння і виправлення гріховного життя, навчаючи всіх співати Богу Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Новий премудрий лікар явився ти світові, священномучениче Кипріане, бо молитви твої чародійні підступи проти стояти не можуть. Насилання лукавих людей і злих духів швидко руйнуються і проганяються. Ми ж, бачачи даровану тобі Божу силу, виголошуємо так. Радуйся, що чародійні підступи руйнуєш, радуйся, що страшних бісів проганяєш, радуйся, що від тебе духи зла, наче дим, зникають, радуйся, що в важких муках швидко допомагаєш, радуйся, що від бід скорбот визволяєш, радуйся, що страдання на радість перетворюєш. Радуйся, священномучениче Кипріане, скорий помічники і молитвеннику о душах наших. Дивне чудо являється тим, хто приходить до тебе, з вірою, священномученику Кипріане, бо даною тобі від Бога благодаттю біси, що мучать людину, виганяються, хворі зціляються, виголошуючи Богу Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Піднісиш до Бога всім серцем, е, преславний, всією душою Бога полюбивши, ти бажав намагався творити Його волю. Як пастир добрий, ти не відкинув обтяжених бідними, але заступаєш в молитві перед Богом, даруючи нам зцілення і втіху. Тому, прославляючи любов твою до Бога, взиваємо до тебе. Радуйся, що всім серцем полюбив Христа, радуйся, бо ти придбав усі чесноти. Радуйся, недужих розслаблених допомогу, радуйся в скорботах, печалях утіху, радуйся підступів спокус, які приходять від світу плоті дьявола прогонителю, радуйся всіх недугів душевних і тілесних е, цілителю. Радуйся недужих і розслаблених допомогу, радуйся в скорботах, печалях утіху. Радуйся підступу спокус, які проходять від світу плоті дьявола прогонителю, радуйся всіх недугів душевних і тілесних цілителю, радуйся, священномучениче Кипріане, скорий помічники і молитвеннику о душах наших. Усе ангельське воїнство звеселилося, Отче, бажаючи тебе непохитного воїна, Царя Небесного, коли ти, проповідуючи Христа, введений був з Юстину на усічення мечем, ти ж, уболіваючи за неї, щоб не відкри... не відреклася від Христа, коли побачив тебе усіченим, сказав їй: нехай усічуть першою тебе, і, схиливши під меч голови свої, ви заспівали Богові Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Красномовці велемовні, не можу достойно оспівати ваші страждання за Христа, бо ви не побоялися пригроз лютих, а й світлими лицями стали перед судилищем царським, закликаючи всіх вірних взивати до вас. Радуйся, вірі Христові непохитні сповідники, радуйся, Пресвятої Тройці відважні проповідники, радуйся, що за Христа душі ваші поклали, радуйся, що люті муки е- за ніщо вважали, радуйся, бо страждання ваші вірним прославляються, радуйся, бо імена ваші в храмах Божих величаються, радуйся, священномучениче Кипріане, скорий помічники і молитвеннику о душах наших. Бажаючи спасти душі всіх одержимих нечистими духами, не переставай завжди молитися до Господа, Кипріане, Богопровідника, бо тобі дана благодать молитися за нас, бо е, щоб, будучи помилувані, очищеними, ми співали Богові Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Будь стіною твердиню огорожею, міцною, священномученики Кипріане, для тих, хто теплою вірою, любов'ю до тебе приходить, будучи охоронені, визволені від ворогів видимих і невидимих, ми прославляємо тебе так. Радуйся, бо переміг е, ти духа злоби смиренням. Радуйся, що вогнем молитви стріли ворожі попалив. Радуйся, стіну огорожі від ворогів видимих, невидимих. Радуйся, окрасу преславної церкви православної. Радуйся, допомога придивна покинутих лікарями. Радуйся, найулюбліша втіху радості і скорботи. Радуйся, священномучениче Кипріане, скорий помічнику молитвениче о душах наших. Не вмовкне славослов'я Пресвятий Трійці більше за інших, ти, священномученик Кипріане, приміс, бо заради милосердя до упалих грішників ти благоволив недостойним стати достойними і бути приєднаним до собору святих. Ми ж, дякуючи Богу за таку милість до нас, грішних, взиваємо до нього. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя.
Світлосяйною свічкою був ти, богомудрий, в церкві Христовій, просвіщаючи неземним світлом душі вірних. Молимось тобі, просвіти душі наші і незмінним світлом осіяючих. І радуйся, бо заблудших на дорогу праведну наставляє. Радуйся, з ями загибельної, як ягня Спасителем врятований. Радуйся, для бісів посоромлення, а для людей радость. Радуйся, священномучениче Кипріане, скорий помічниче, помічнику і молитвеннику за душі наші. Благодаттю дано тобі від Бога, щоб перемагати силу ворожу і всяке сатанинське нашестя, переміг ти ворогів своїх мученицьким подвигом, закарбував віру за Христа. Тепер же, стоящи перед престолом Царя Слави, молися, всеблаженний Кипріане, що спастися нам від полону дьявольського, взивати до Бога. Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Оспівуючи твою вірність Богові і дивні преславні чудеса, величаємо, прославляємо тебе, священномученике Кипріане, бо ти прийняв від Бога таку благодать, тому молимо тебе, коли в час смерті нашої полки демонів оступлять душі наші, вияви до нас заступництво Твоє, щоб спасенні тобою ми взивали до тебе так. Радуйся від ворожих сил, <clears throat> які наступають, скорий заступнику. Радуйся від всяких скорбот, смутку визволений. Радуйся, бо ти Христа до кінця полюбив. Радуйся, бо ти душу свою за нього поклав. Радуйся, бо ти в крові Агнця обмився. Радуйся, бо ти в оселях Господніх оселився. Радуйся, священномучениче Кипріане, скорий помощниче, молитвеннице о душах наших. О, пречудний, преславний угодниче Божий, священномученице Кипріане, скорий помічнику всім, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних цю хвалебну пісню, молимо тебе, святителю, <clears throat> від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих, невидимих заступи. І да облагай Господа, що в вічних мук спастися нам з тобою співати. Алілуя, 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 алілуя. О, святий угодниче Божий, священномучениче Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за всіх нас, хто до тебе звертається, прийми від нас, недостойних, похвалиці, виблагай Господа Бога для нас немощних зцілення, в скорботах утіха, і всім все корисно для життя цього. Піднеси до Господа твою благосильну молитву, щоб обороняв, зберігав нас від гріхопадінь, а тим, які впали в гріх, дарує істинне покаяння і збереже всіх нас від полону дьявольського. І Від всякого дівства, злих духів та приборкає тих, хто кривдять нас, будь нам поборником могутнім від всіх ворогів видимих і невидимих, подай нам терпіння, а в час кончини нашої вияви нам заступництво від мучителів на митарств, що під Твоїм проводом досягли ми Єрусалима Вишнього і удостоїлися Царства Небесного, з усіми святими славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, світлом Твого сяяння охорони мене зранку, полудень, ввечері, і в час сну силою благодаті Твоєї відверни, віддали всяке злі нечисті сили, що діють за намовою дьявола, а якщо задумане зло почало свою дію, зупини його і поверни в безодню пекельну, пекельну, бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.